Ну а ми ж то, друзі, повертаємось до вас на годиннику десята тридцять одна. Це означає, що сьогоднішній випуск Музхабу розпочинається. Якщо ви підписані на наші соцмережі, це і телеграм-канал Радіо РАІ Онлайн, Facebook сторінка Радіо РАІ, вебсайт раї крапка ю а, то знаєте, що гості наші вже в студії. А я сьогодні прошу вітати, пані та панове, Наталія Боєчко. Доброго раночку.
Добрий, добрий.
Доброго раночку.
Як взагалі настрій, як день, як тиждень розпочався?
Настрій чудовий. Дуже рада до вас приїхати, з вами поспілкуватися.
Тим паче, якщо сьогодні е, день прем'єр, але хочеться перше за все запитати, е, чи можливо хтось уже встиг сьогодні пранканути, там підколоти, тому що сьогодні на дворі перше квітня.
Так.
Щось таке відбувалося?
Ні, що сьогодні такого не відбувалося. Мені здається, про це свято всі забули. <laughs>
Ну, мабуть, що так.
Ну, можливо, можливо, цілком можливо, що забули. А скажи нам ти, якщо я не помиляюсь, ти з Івано-Франківська.
Е, я з маленького міста, поруч з Івано-Франківськом, місто Тлумач.
Ага, знаємо ми таке, так.
Ага, близенько. Дуже і дуже близенько. Знаємо людей з Тлумачі, їм вітання передаємо. Ну і не просто ж так ми тут всі троє сидимо, бо завітали ти до нас із прем'єрою, але дивись, у нас є одна дуже добра традиція. Ми не розповідаємо про пісні. Про свої пісні розповідають виконавці.
Так.
Тому тобі слово.
Краще емоція, мабуть, і саме...
Так. Ніхто так емоції не передасть, як сама виконавець.
Так. Сама виконавиця якраз е, маєш момент самопрезентації для всіх наших слухачів.
Ну що ж, це моя друга авторська пісня, але це перша пісня, в яку я так вклала всю душу.
Угу.
І вирішила, що саме з неї я почну свою таку творчу кар'єру. Ця пісня присвячена нашим героям, їх коханим. Пісня підтримати їх і сказати про те, що обов'язково все буде гаразд. Ми докоч... Ми дочекаємося кожного нашого чоловіка та жінку з війни і просто хотілося їх підтримати.
Угу. А скільки часу ти займаєшся музикою? Ти кажеш, що це друга авторська пісня, ти зараз будеш давати такий, я так розумію, великий старт, якраз на весну все розцвітає, і нехай твоя творчість розцвітає. Скільки часу ти займаєшся цим?
Я займаюся від малесенької, але так, щоб професійно, це чотири роки, відколи почала вчитися.
Угу. А що саме тебе спонукало якраз зайнятися вокалом? Я так розумію, ти і слова пишеш так само, так?
Я від... Так, так, так.
Угу.
Я від маленької співала завжди, але ніколи не могла подумати, що пов'яжу саме з цим своє життя. І тут, коли вступала в коледж, побачила, що є спеціальність музичне мистецтво, і думаю, о, це точно моє.
Угу. Моє. Угу.
І так і почалось все.
Так закрутилося і, і е, далі будеш це продовжувати. Це класно. Одразу хочу запитати, е, ну, є така зараз е, штука, ну, воно прям дуже-дуже популярно, навіть якщо врахувати нещодавній нацвідбір на Євробачення, я звернув увагу, що із десяти претендентів, ну, буквально два, якщо мене пам'ять не зраджує, були е, імені, які не використовували там псевдоніми і тому, ну, тому подібне. Тобто хтось там може щось, як Волан-де-Мор, знаєш, там накрутили, накрутили, накрутили.
Угу.
Е, ну, кожен щось для себе шукає. Ти поки що собі це не обирала, чи ти просто, ну, тобі не подобається, тобі краще ім'я і прізвище? Чи ти, можливо, задумувалась?
Я задумувалась, але поки мені подобається моє ім'я і моє прізвище.
Ага.
Угу.
Тобто якісь все е, такі намальовки.
Так, так.
Ага, ну правильно. Мені здається, в тому, в твоєму форматі це буде, воно якось само має е, народитися, само має, е, як треба, звагітніти ідеєю, і тоді вже вона буде виношуватися, і десь рано чи пізно воно стрільне. Я думаю, що так воно і буде.
Так.
Скажи, ти ще не мала ні з ким поки що ем, жодної е, колаби, так?
Ні, не мала.
Ось. Хочемо і запитати.
Так, а це вже цікаво.
Давай так, трішки тебе помучимо, але в хорошому сенсі. Кого і з ким би ти хотіла, з ким би ти себе бачила? В тебе така більш лірична історія, тобто тобі, ну, судячи з останніх треків, тебе воно твоє, от суто твоє.
Угу.
З ким би ти себе бачила? Можливо, це хтось е, із відомих, може бути, українських, може бути, і закордонних. Тут уже як тобі подобається. Чи задумувалася?
А, задумувалась. Я дуже люблю творчість Джамали.
Ага.
Це така моя велика мрія. А також е, свою так творчість я почала з виконання пісень Адель. Це для мене прям мрія-мрія з ними заспівати.
О, круто.
Але надіюсь, колись так станеться.
Рано чи пізно. Мріяти в жодному разі не потрібно зупинятися, тому що всі мрії будуть реалізовуватися, будуть матеріалізовуватися і реально все стане.
Так.
Тому що хтось третій може бути. Але давай якогось хлопця.
А хлопцям,
Угу.
Так, так, так.
я думаю, що як так.
Як так? Ага.
Угу.
Знаємо таких, знаємо.
Знаємо, ось тут на стіні трішки висять.
Були, бачили, практикували.
Так, були номера, маємо, контакти маємо, якщо треба, зателефонуємо.
<laughs>
Супер.
Так.
Ну і також перед тим, коли будемо ексклюзивно прем'єрити, хочу тебе запитати, чи ти знайшла десь той баланс, той баланс між війною і коханням? Золота серединка.
Напевно, так. Це, ця серединка у мене в підтримці, адже і людям, які на війні, і люди, які кохають одне одного, їм потрібна підтримка.
Так, ну я також з цим погоджуюсь. Ну що ж, перейдемо до нашої прем'єри, але ми тебе відпускати не будемо, тому що в мене є іще декілька запитань, тому що і про
Добре.
Ну, а ми ж то будемо прем'єрити пісню Наталії Боєчко під назвою
кліп треба поговорити так само.
Між війною і коханням.
Слухаємо.
Слухаємо.
Серед полів, де вітер свище, де крок солдата лунко б'є, моє ім'я у серці пише, ти, хто на смерть іде за не. Твоя любов, як світло з неба, веде мене крізь ніч і дим. І навіть там, де гори зрада, ти залишаєшся моїм. Між війною і коханням б'ється серце моє, ти моє останнє сподівання, коли все навколо горить і мре. Коли земля стриглась від болю і небо плаче кров'ю і дощем, моя любов як оберіг, від страху й пітьми захистить. Твої слова, що шепотів ти, звучать як пісня у війні. Ти мій притулок, моя ніжність і щирість посмішки у мені. Між війною і коханням б'ється серце моє, ти моє останнє сподівання, коли все навколо горить і мре. У-у-у. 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 І якщо тебе завтра не стане, знай, ти воював за наше життя. Моє серце з твоїм встигло з'єднатись. Крізь війну не згаснуть почуття.
А це було «Між війною і коханням» Наталії Боєчко. І ж Наталія в нас досі в студії, а ми Музхаб продовжуємо і маємо ще декілька для тебе запитань.
Так, так, маємо. Скажи, будь ласка, от е, ти сама як авторка, е, власне, тексту, е, слів, то чи раптом в тебе, ну як зазвичай, хтось пише музику, так, е, хтось пише тексти, тексти писати, і що там складно, і що там складно, але от саме слова, зазвичай ти повинна відчувати щось дуже схоже.
Угу.
От чого я так підходжу, запитати тебе хочу, можливо, в тебе сердечко вільне чи не вільне, чи допомогло воно тобі написати?
Моє сердечко вільне.
Ага.
Угу.
Тобто це якісь такі чисто ілюзорні твої е, бажання, які ти втілила туди, так?
А, ні, коли я писала пісню, я спілкувалася з військовим і хотілося підтримати.
Ага.
І так вийшла пісня.
Угу, бо я думаю, можливо, десь, як чоловік буде, не знаю, муза, так само я думав, що, можливо, десь тут є, але якщо з військовим спілкувалися, тепер все стало на свої місця зрозуміло. Знаю також, що є кліп у нас, не так давно він запустився на платформі YouTube. Можеш зробити невеличку собі саме рекламу для того, щоб слухачі, які щойно почули, тебе підтримали, зайшли саме на кліп, на YouTube як мінімум, і ще які платформи, власне, ти хотіла би, щоб підписалися. Що для тебе важливо?
Хочу, щоб ви побачили кліп на YouTube-каналі Наталія Боєчко.
Який? Ось.
Там це перший відеокліп.
Угу.
І він такий дуже ніжний, домашній. Мені хотілося там не якихось там е, масштабувань, а просто так в одному місці, дуже спокійно, але передати всі емоції цієї пісні.
Угу. Угу. Ну, у тебе вийшло, тому що там така достатньо лампова камерна атмосфера, те, що я побачив.
Так.
Е, ну, і такі дуже світлі, приємні тони. Ну, я думаю, що це якраз е, саме текст і відео підкріпило тільки цей результат. І нехай перегляди ще більше і більше будуть зростати. Е, також хочемо і про плани з тобою трішки поговорити.
Так, я дивись, ця пісня вже вийшла, але сто відсотків вже є напрацювання на щось нове.
Угу. Так.
Тут одразу питання, коли очікувати нових прем'єр?
Ну, я надіюся, що влітку вже буде нова прем'єра.
Угу.
Влітку.
Ага, а приблизно трішечки, я розумію, не все не можна розповідати, хоча б трішки привідкрити, підігріти.
Так.
Угу.
Початок літа, середина, кінець літа.
Ну, я думаю, десь середина.
А який стиль?
Середина.
Так само ліричне щось мене?
Теж ліричний.
Угу. А що, що стало вже цією е, причиною?
Угу.
Я думаю, що по-любому ти як автор вже точно маєш якісь там е, е, такі нариси.
Та, звичайно, кохання, підтримка. <laughs>
Угу. Ну, буде цікаво постежити. Ну і на сам кінець все ж таки хочу тебе запитати. Тут е, все дуже просто. У нас є декілька запитань. Е, одна умова – відповідати швидко. Ну, тобто, що перше піде в голову.
Ага.
Можна довше затягнути.
Так. Налаштовуйся.
Тільки, ну, тобто, ти можеш продумати собі, але головне, що перша думка прийшла до голови. Можна буде і не, не так коротко, можна розтягнутіше, ну і можна імпровізувати.
Угу.
Зараз зрозумієш, чому я саме так е, прошу тебе це зробити. Отже, що будеш обирати? Стосунки чи кар'єру все ж таки будувати?
Стосунки. Але якщо буде підтримка, я думаю, що кар'єра також підтягнеться.
Ну, всі хитрі, розумієш, всі зразу вибирають собі і туди, і туди, але це правильно так, тому що якщо без підтримки, наша та й кар'єра, в принципі, здалася.
Угу.
А коли одне одного інь і янь поєднують, це дуже класно. Хоча були різні варіанти, але нам це подобається. Так, наступне запитаннячко, скажи, будь ласочка, ми вже тебе питали, але не будеш повторювати. Скажи свого українського улюбленого виконавця або виконавицю, крім Джамали, яку ти вже згадувала.
Ем, Мама Ріка.
Мама Рі, ой, класно, класно.
Так.
Мені так само дуже подобається цей стиль. А також скажи, <laughs> раз уже зайшла тема, що більше подобається, брюнет чи блондин?
Брюнет.
А, такі брюнети. Ну, все, серце, нагадую, вільно. Можна звертатись за номер телефону нуль п'ять... Жартую.
Так, так.
<laughs> Так.
Це на наступний раз уже номер залишимо.
Так, так, так. Ще трішки залишилося. Що будеш обирати? Щастя чи гроші?
Щастя. Буде щастя, будуть гроші.
Ай, всі так. Ага, так само хитро, правильно, а чому би і ні. А що будеш обирати, iPhone чи Android? Не бачу, що в тебе там є.
Айфон.
Ага, такий iPhone. Добре. Ну і на сам кінець. Книга чи фільм? Що тобі ближче до душі?
Люблю читати.
Любиш читати. Що останнє прочитала?
А останнє я прочитала «Коли ти поруч». А, не пам'ятаю автора.
Це також, напевно, романтичне щось, ну, ясно.
Так, так, так.
Творча натура, вона буде проявлятися по всьому. Ну, супер, супер, такий невеличкий бліц. Хочемо про тебе більше дізнатися, бо ти тільки-тільки от вриваєшся в цю творчу, творчу сферу. Сферу. Будемо бажати тобі дуже багато іще релізів, щоб ти до нас приходила в студію, ми завжди будемо з тобою раді поспілкуватися.
Ну і, звичайно, не можемо тебе не відпустити без побажань для наших слухачів на сьогодні.
Хочу побажати усім-усім, щоб ви були щасливі, щоб ваш день не був схожий на попередній, адже одноманітність – це не дуже класно.
Так.
І просто будьте щасливі і проживайте своє прекрасне життя.
Ой, дуже ми тобі дякуємо.
Ну, а я ж то нагадую, друзі, що з нами сьогодні у студії на програмі «Музхаб» була Наталія Боєчко. Дякуємо тобі за те, що завітала. Ну і гарного тобі дня і продуктивного тижня.
Так, успіхів, успіхів.
Дякую вам також.
А ми до музики.
А ми до музики.